Від чого залежить ціна за лід? Всім привіт! У цьому ролику ми поговоримо про те, з чого формується ціна за лід і що на неї впливає. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, обов'язково поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових роликів. Від чого залежить ціна за лід? На мою думку, існує п'ять факторів, на які впливає вартість за лід. Перша з них – це є конкуренція. Вона є також важливою складовою того, що формулює ціну за лід. Тобто, якщо у вас немає конкуренції, ви один в якійсь ніші з класною пропозицією, звичайно, що у вас ціна за лід буде набагато дешевшою, якщо не буде інших учасників цього рекламного ринку. Власне, з цього ми і виходимо, що якщо є конкуренція, значить ціна точно буде інакшою. Друга важлива складова – це є пропозиція наша. Якщо ми пропонуємо очевидну вигоду для нашого потенційного клієнта, однозначно, що ціна за лід буде дешевшою, ніж ми будемо пропонувати щось таке, що йому невигідно або незрозуміла вигода. Наприклад, якщо ми продаємо послуги таргетолога, наприклад, то якщо ми пропонуємо, наприклад, тисячу доларів на місяць заведення і пропонуємо, наприклад, сім днів безкоштовної реклами, як ви думаєте, до кого звернуться першого? Де буде більше лідів і де вони будуть дешевші? Звичайно, що ліди будуть дешевші там, де вигода очевидна для нашого потенційного покупця. Тут, надіюсь, я пояснив, що пропозиція вирішує нашу ціну за лід. Оце, на мою думку, взагалі саме основне. Третє, що також є важливою складовою формування ціни за лід, це є сезонність. Звичайно, якщо ви хочете продавати санки літом, сильного попиту у вас не буде, відповідно, і ціна за лід буде дорогою. Але якщо ви будете їх продавати зимою, коли вони, власне, потрібні, коли є сезонність і попит, значить ви будете продавати. Тобто ціна за лід буде набагато дешевшою в такій ситуації. Тобто, враховуючи сезонність, ми також можемо здешевити нашу заявку, якщо будемо показувати її актуальним людям в актуальний час. Ще з одної з складових ціни за лід є географія, тобто де ми показуємо нашу рекламу. Тут, звичайно, що також є багато складових, в тому числі попит, пропозиція, конкуренція, але де ми показуємо рекламу, також важливо, яка буде ціна за лід. Тобто, наприклад, в одному місті є сильний попит на якусь продукцію, в іншому місті ні. І, відповідно, якщо ви продаєте послуги по всій Україні, значить більше значить, інша буде ціна за лід, відповідно, в кожному місті, в залежності від того, який де є попит. Ну і п'яте, саме останнє, на мою думку, по змісту і по значимості, це є дизайн. Дизайн також від дизайну вашого макету, від того, як ви подаєте все, також залежить ціна за лід. Що я маю на увазі під словом дизайн? Я маю на увазі сам вигляд рекламного оголошення, як він сформований. Тобто, якщо ви хочете зробити прям супер-пупер гарно, це не є погано, це також може бути і кращі заявки, але це не є основним. Саме основне це є то, що написано на вашому макеті, і це, і те, як ви це подаєте, і те, як ви показуєте вигоду для вашого клієнта. Тобто, оце є найважливішою складовою у формулюванні ціни за лід. Тобто, якщо підвести підсумок, ми розуміємо, що в нас є п'ять складових, на які впливає ціна за лід. І якщо їх всіх правильно оцінити і сформулювати, ви можете здешевити заявку, здешевити ваш лід, якщо правильно підбирати всі оці складові. Надіюся, що цей ролик був для вас дуже цікавим. Також не забувайте ставити вподобайку під цим роликом, якщо він вам був корисний. І також, якщо ви потребуєте налаштувань реклами, розробки сайту, ви можете сміло звертатись до нас. В описі під цим роликом є сайт або телеграм-канал, де ви можете переглянути всю інформацію і з нами зв'язатись, якщо вам це актуально. Також рекомендую подивитися ось ці ролики.